Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. І занесло нам, получається, нове оновлення. Тому, насамперед, можу вам сказати, що добавили нам ось такого інфекціонного тойлета. Виглядає він досить непогано, і плюс у нього до цього всього ще й 135 тисяч ДПС. Так, кстати, треба забрати віпочку, бемс, 20 гемасів, як говориться, на дорозі не валяється. Потім, що нам ще такого цікавого добавили? Добавили нам ще бонусом ось такий крутецький кейс, де можна вибити ось такого жорсткого реально титана, спікерменчика. Так, що в нього по характеристикам? AOE, splash і сповільнення. 200 тисяч ДПС, ренджа 60, blast range 10, йо, братуха! Це жорсткий реально юніт. Так, це у нас хто такий? Сповільнення 50, називається він інфекційний Future Clockman. Просто у нього сповільнення 50% і ренджа 40%. Кейс коштує 500 гемчиків, я думаю, що буде варто його прикупити і попробувати вибити собі такого жорсткого титанчика. Так, насамперед, я би хотів би зараз піти до trade плази, подивитися, по чому взагалі продається ось цей новий юніт, да, Infection Toilet. Цікаво, цікаво оглянути. Ну і що ж, давайте заглянемо в post office, подивимося, що ви мені відправили, бо <laughs> мені здається, що прям реально чогось мені купу всього додали. Так, дивимося, і що в нас тут? 40 подарунків, йо-моє. Так, хорошо, включаємо claim mode і починаємо дивитися. Привіт, Дензо, добав мене у банду і мого брата. Ну, братуха, за міфіку це прям замало, щоб в банду попасти, чесно. Так, Дімон, чи Дімас? Дімас Юан. Привіт, Дензо. Привіт, братуха. Так, далі мені відправили ще кейсіка. King Titan Cameraman. Я все розумію, але це прям реально крутий, крутий перець. По-перше, він приносить гроші, ну і плюс він ще й бустить мою команду і спамить. Це чимось він схоже на Октопуса, тому, Максимчик, велике тобі дякую. Так, і ще нас просить додати його в банду, тому давайте, давайте виконаємо його прохання. В принципі, мені не складно, а йому буде приємно. Так, бемс, добавити в друзі і поздравляю тебе, ти в моїй банді. Так, що в нас далі? 3000 гемчиків, велике дякую. 12 гемчиків, Чистер. Потім TV Менчик, міфік, правильно, Static Speaker Менчик, Радужний Future Large Clockman, велике дякую. І підписник пише: Дензо, привіт, я Том. Я радий був побувати в тебе відео. <laughs> Братуха, привіт! Так, далі. Future Clockman мені ще відправили ось таких двох. Далі, Forkefield камераменчика добавили мені ще. Потім ось такого Рейра, Титанчика отакого ще мені дропнули, велике дякую. Мага, Starfield TV Менчика, Future Large Clockman. А, кстати, це все ще й мені кидає один-один гравець. Ти подивись, скільки він мені всього кинув. Йо-моє, вообще просто дуже, дуже скажений тип. Так. О, Ти подиви! Жесть! Чувак кинув мені просто принтера. Зараз принтер неймовірно дорого коштує. Нікнейм у нього Каспер, і він пише: "Я покидаю Toilet Tower Defense, пожив, друзі". Дуже-дуже прикро, друже, що ти покидаєш саме цю ігру. Але велике тобі дякую за ось таких крутецьких юнітів, і я тебе зараз обов'язково добавлю до себе в банду. Ти подивися просто, скільки він мені всього скинув. Він, напевно, мені скинув всіх своїх юнітів, що в нього тільки є. Треба, значить, нашого підписничка добавити до себе в кенти. Так, далі. 8 100 гемчиків. Можна в банду, Blocks Fruits. Можна. Можна тебе в банду, давай добавимо, в принципі. Чому б і ні? Якщо сьогодні у нас така акція, то давайте уже всіх додавати. І, звісно ж, віп-камераменчик ось таким смайликом від Антохи. Всім, друзі, велике дякую, те, що ви підтримуєте мене, дарите свої подарки. Всім велике дякую. Бо, як ви знаєте, останнім часом ексклюзивні юніти прям дуже-дуже поточні. І мені здається, цей тойлет не є виключенням. Так, кейси, на жаль, у нас поки що тут не продаються. Пом-пом-пом. Так. А де він? А, ось він, кстати. Ось він коштує 9 тисяч гемчиків. Ладно, по барабану, купляємо. <laughs> Купляємо, подивимося взагалі, що він себе представляє. Так, цього титанчика тут, на жаль, у нас, увы, не продається, тому не знаю, наскільки сильно нам сьогодні повезе, чи нам він взагалі випаде, да? Бо відсоток на нього прям дуже-дуже маленький. Кейс коштує, ну, <laughs> не дешево, согласіться. Реально, 500 гемчиків, ну, на дорозі не валяються. І було би круто. Реально, було би круто вибити цього нового юніта, бо на сьогоднішній момент їх зараз вибили, щас вам скажу, 138 штук. Тобто це дуже мало. Це реально дуже мало їх. Так, значить, давай-ка будемо з тобою купляти кейси. Давай купимо з тобою 100 кейсів. Так, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Боже, скільки я потратив гемів. <laughs> Це прям вообще потужно. Я потратив тільки що, друзі, 50 тисяч гемів. Мені здається, що за такий контент, друзі, ну реально, треба втикнути вподобайдена. От серйозно. Давай тільки насамперед ми з тобою щас, давайте займемо якусь класну позицію, наприклад, десь ось тут ого. І зайдемо ще, активуємо собі зільку на Lucky Boost. Да-да, я знаю, що він не працює на кейси, але знову ж таки, <laughs> я потратив 50 тисяч гемів, тому я хочу її активувати. Так, заходимо в Units, ось ця купа, велика купа кейсів. Так, давай пробувати. Давай спочатку відкриємо один. Представте нам, що зараз з першого кейсу просто дропнеться. <laughs> Я би був би реально в шоці. Так, але, на жаль, нам він не випав, і випав нам ось такий його інфекціонний плункмен, чи як його там звати. Так, ладно, давай, 8 кейсів. Що оттягувати? От реально, от що його оттягувати, я думаю, що ви, ну, підписалися. Підписалися, втикнули вподобайдена, написали: "Дензо, красава, що ти нам показуєш ось такий жорсткий потужний open case". Так, відкриваємо ще 8 кейсів, дивимося, що з них випаде. Надіюсь, що щось буде толкове. От реально, але поки що не везе. Поки що не везе.
А все із-за того, що відсоток на нього прям дуже-дуже маленький. Так, давайте тепер один кейс відкриємо. Будемо, знаєте, тако чередувати. Чередувати 1, 8, 1, 8. Так, давай сразу два. От хочу зараз сразу відкрити два кейса. Правда, ось ця іконка мені заважає це зробити, і за ним сразу другий. Так, тут нам я бачу, що не пощастило. Так, тут, о, тут випав, кстати, оцей Future Clockman. Але, братуха, ми не за тобою пройшли. Їх уже вибили 284 тисячі, йо-майо. Представте просто, скільки гемів згоріло. Так, відкриваються кейсики, кейсики крутяться, юніти мутяться, і, на жаль, нам поки що нічого не випадає. Але дивися, випало цей раз прям дуже багато цих клокменів. Я пропоную, давайте сразу відкриємо 16 кейсів. Отакого тут 8, і з цієї сторони ще 8 кейсів. Попробуємо щось вибити. Так, з цієї сторони нам не повезло, і з цієї нам також вообще нічого не дропається. Так, Дензо, треба це якось, ну, виправляти. Я пропоную зараз відкрити сумонів, да, попробувати потратити свої койни для того, щоб, можливо, слити свою вдачу, да, і попробувати потім довідкрити кейса. Так, пом-пом-пом-пом. Ну, давайте ось цей кейс будемо відкривати, в принципі, з квантумом, basic кейс. Сразу продаємо оце все. Я думаю, що, кстати, міфіка можемо залишити. І сразу рубашимо по 10 кейсів. Так, бейзіки, епіки, ну, тут поки що нічого такого цікавого. Uncommon, epic, rare. Братуха, давай мені ультимейта. <laughs> Я би не відмовився, реально. От я би його взяв би і розіграв би між своїми підписниками. Давайте так, якщо мені випаде зараз ультимейт із-за цих коїнів, я його між вами розіграю. От серйозно. Я вам даю обіцянку, що я його розіграю. Так, далі. Нам лега випало, ну, в принципі, поки що нічого такого солідного і цікавого не падає, окрім лег. О, Годлі! Випав нам годлік, непогано. Уже ще один годлі! <laughs> Дензо, мені здається, тобі треба було кейси відкривати. От зараз тобі по-любому дропнувся цей юніт. Так, а може мені випаде ще один годлік? Я не знаю. Давай попробуємо. Так, ну тут поки що нічого не випало. Давай, Дензо. <laughs> Треба потратити усю свою енергію, всю свою вдачу на оцих кейсах звичайних і пробувати вибивати із тих, що ми з вами придбали за гемаси. Але гемасів ми тільки що слили, ну, прям знатно. 50 тисяч гемів. Просто один відос коштує 50 тисяч гемів. Ви це розумієте? Це реально що. Так, бейзіки, ункомони, рейри. Вообще ні черта не падає. Так, лега, uncommon, basic, ну, братуха, пожалуйста, дай мені хоча б ще одного годліка. А ну, давай, я можу відкрити ще 40 кейсів. Так, ну тут поки що нічого. Тут нам також, на жаль, нічого не пощастило. Давай, бемс, epic лега, і на цьому все. Так, останніх 10 кейсів і все. На жаль, на жаль. Ну слухайте, давайте говорити відверто, що вибити двох аксів два рази поспіль, це. Кстати, я ункому не забув продавати. У <laughs> мене тепер інвентар засрався цими юнітами.
Ладно, давайте зараз підемо на ось цей центр, і тут будемо зараз довідкривати наші кейси. Так, давай-ка сразу один відкриємо кейс. А чого один? Давай сразу два. Давай два кейси відкриємо, подивимося. Так, тут Future Clockman випав, а тут ще один Future Clockman. Хорошо, давай тоді зараз що ми робимо? Ми зараз відкриваємо сразу 8 кейсів. От сразу 8 кейсів рубашимо, дивимося, що падає. Надіюсь, що він нам дропнеться. Не знаю. Мені здається, що дуже мало, мало ймовірно, що нам випаде цей новий юніт, бо реально, шанс на нього прям дуже-дуже мізерний, друзі. А ви представте, якщо нам ще дропнеться Shiny, то це <laughs> просто знос башки. Їх всього вибили 800 штук, а тут ще й Shiny випаде. Ну, це просто unreal. Це просто нереально. Так, ну, поки що не щастить. Давай ще 8 кейсів. 8 кейсів рубашиться. І надіюсь, що він нам дропнеться. Ну, на жаль, дивіться, вообще не падає. Вообще немає нічого такого цікавого. Так, давайте, може, відкриємо сразу 16. Давайте сразу 16 кейсів. В принципі, що його відтягувати? Так, тут нам нічого не випало, і тут, на жаль, нам також нічого не пощастило. О, кстати, вибили Shiny. Вибили одного Shiny юніта. Ну, хоч щось. Кстати, кейси то закінчуються. Давайте відкриємо декілька VIP кейсів. Ось такі ще відкриємо декілька кейсів. Можливо, щось із них випаде. Хоча <laughs> нічого і не випало. Ладно, тоді давайте відкривати далі кейси. Так, давайте відкриємо отако один кейс. По одному будемо. По одному. Так, тут, в принципі, нічого цікавого. Давай сразу next кейс. У нові наш полетів диви як далечко. Так, і там теж нічого не випало. Получається, залишилося у нас, друзі, 6 кейсів. І шанс, що нам випаде зараз саме цей юніт, ну просто нижче нуля. А, 8 кейсів залишилось. Ну давай сразу 8 відкриємо, в принципі. Що його відтягувати? От реально, що його відтягувати? Бо нам все одно нічого, на жаль, не випало. Обидно, обидно, прям реально обидно досадно. Так, а що у нас по квестах? Ах, ми ще й квести повиконували, слухай, халявні геми. Ладно, надіюсь, що ви реально втикнули вподобайку. От серйозно, я надіюсь на те, що ви втикнули вподобайку і підписались на канал. Я купляю, давайте ще 30 кейсів. Потрачу ще 15 тисяч гемів. В принципі, то діло часу, щоб їх відбити. В принципі, юніти є, треба буде, правда, трішки посидіти їх попродавати, але я думаю, що у нас все вийде. Давайте відкриємо ще декілька кейсів, в принципі. Подивимося, можливо, нам реально пощастить і ми зможемо відбити всі свої витрати. Так, тут нам знову нічого не випало. Давайте, може, поміняємо локацію. Давайте, може, підемо до пост-офісу. Можливо, там нам пощастить. Давайте тільки по дорозі, не дивлячись, не дивлячись. Бемс, один кейс. Бемс, другий кейс. Все, я не дивлюся. Я не дивлюся. І чекаємо 2 секунди. Хопа. Ні, вони, на жаль, швидко відкрилися, тому <laughs> зрозуміло сразу, що він нам не випав. Так, ладно, давай, 8 кейсів. Поїхали. Поїхали 8 кейсів рубашити. Дивитися, що нам випаде. І, на жаль, нічого нам так і не дропнулося. Проте вибили ми прям купу-купу непотрібних ексклюзивок. Тому, якщо у вас є бажання, то я можу вам їх подарувати. Так, тут давайте ще 8 кейсів подивимося. І, ну, вообще не везе. Реально, вообще нам з вами, друзі, не щастить. Я не знаю. Можливо, всю вдачу я свою реально потратив на тому, що вибив однажды ультимейта. Надіюсь, ви пам'ятаєте цю серію. Так, ще 8 кейсів, кстати, До мене взялось 8 кейсів. А, поняв, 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 поняв. Так, і тут нам, на жаль, друзі, так і нічого не випало. Проте ми потратили з вами просто тонну гемів. А саме 65 тисяч гемасів. Це, знаєте, як відос назвати? Просто як профукати 65 тисяч гемів за 10 хвилин? <laughs> Вас Дензо научать. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Надію, що він вам сподобався. І ви візьмете це до уваги, що не варто купляти ці кейси. Це просто розводняк, розводняк. Хоча, можливо, у вас є нормальна вдача і вам правда пощастить. Ну і в цілому, дякую за перегляд. Надію, що ви підписалися, тикнули вподобайку. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.